Я ж ти перший раз і так тяжко здихаєш. <laughs> Я дякую Богові, дякую за те, що ми як церква, ми молимось і ми переживаємо. І дякуємо за те, що є ті, хто з'являються, і ті, хто мають бажання. Я ж тебе мама заставляла проповідувати чи ні? <laughs> Бачите, це добре. Є власне бажання проповідувати, звіщати, бути учнем Ісуса Христа. Я хочу тобі побажання і одне місце із Біблії, і помолитись, щоб Бог тебе благословив, і щоб сьогодні і надалі ти був воїном Ісуса Христа. Книга Ісуса Навина. Я думаю, ми знаємо цю книгу Ісуса Навина. Я хочу два вірша прочитати з першого розділу, це 7 і 8 вірш. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 7 і 8 текст. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповідав мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило во всіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, розмірковуй над ним у день і вночі, щоб досконало дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у своїх справах і діятимеш розважливо. Дуже класне місце. Якщо ти його не знаєш на пам'ять, хотів би, щоб ти його вивчив. <laughs> Вивчив і Бог, звертаючись до Ісуса Навина, Він йому дає пораду. Перше, каже, будь сильний духом, будь мужній. Не для того, щоб десь там, знаєш, відповідати, там, так, знаєш, але коли ти будеш виконувати Слово Боже в своєму житті, тоді ти будеш мужній, і тоді ти будеш сильний, тоді ти будеш успішний. І тому хай Бог по-особливому тебе благословить, благословить твоє життя, твої уста, твій розум, щоб Бог мог використовувати тебе, і ти був благословенням для нашого Бога. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося, щоб Бог благословив Яківа. Господь, ми сьогодні приходимо по-особливому з вдячним серцем до Тебе за те, що Ти добрий Бог, за те, що Ти милуючий Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господь, в цей такий нелегкий, непростий, тяжкий час для нашої країни, Господь, Ти посилаєш служителів, Ти посилаєш тих молодих, які мають в серці вогонь горіння з любові до Тебе, служіння людям, Господь. І ми особливо молимось за Яківа, щоб Ти по-особливому благословив його життя, Його служіння, його початок проповідування і надалі, Господь, щоб він завжди був Твоїми устами, Господь, щоб люди, дивлячись на нього, бачили в ньому, Господь, Тебе. Бачили, Господь, щоб той вогонь і той приклад, Господь, для наслідування. Дай йому мудрості жити, Господь, правильно, відповідно Слову Твому, щоб він перебував в Твому Слові вдень і вночі, Господь. Дякуємо Тобі за нього, благослови час, коли він буде перший раз проповідувати. Господь, говори до нас через його уста. Любимо Тебе. Просимо це в ім'я Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя. Амінь.
Вітаю всіх. Вітаю всіх. Я думав, як зробити, щоб не трусились руки. Руки перестали труситися. Але ноги, да, <laughs> почали труситися. Зараз думаю, як правильно стати, щоб як спертись, щоб не трусилась нога. Це таке. Сьогодні перший раз, довго думав, про що говорити. Придумав, надіюсь. І хотів би почати свою проповідь, якщо можна так вже сказати, з маленької такої розповіді. З маленької такої розповіді. Ми з вами зараз живемо в 2025 році. В році, коли все, кожен день знаходять якісь нові технології, кожен день щось відбувається нове. Ми живемо в епоху зараз штучного інтелекту, коли весь світ стрімко розвивається. І в наші дні зараз є певна кількість народів, як не дивно, які до цих пір живуть без цивілізації, які живуть без гарячої води, без туалетів, живуть вони в джунглях. Як ви поняли, це племена. І одне з таких племен, одне з найвідоміших в світі, називається плем'я Масаїв, які знаходяться на території Центральної Африки, біля Танзанії і Кенії, між цими двома країнами. <clears throat> І відоме воно своєю войовничою справою. І ось коли в їхніх сім'ях народжуються хлопчики, доростають до віку 12 років, у них є 2 роки на вибір. Вибір або бути в племені з жінками, робити справи, якісь там буденні справи, або піти в більше літо, піти у військо, у місцеві сили, так сказати, оборони. Якщо хлопчик вибрав другий шлях, важкий шлях, в 14 років йому наносять важливий атрибут його успіху, на його тіло наноситься червона фарба.
Коли вона нанеслась, хлопчика офіційно посвятили у воїни, і всі жителі цього племені, коли бачать цього хлопчину, вони розуміють, що до нього вже є певна повага, тому що він став воїном. Якщо пройде певний час, хлопчик виживе в нелегких умовах, його можуть повисити до елітного воїна. І тоді йому дають новий атрибут. Йому одягають на плечі, як вони кажуть, шати. Насправді це просто такі тряпки пом'яті, червоного кольору обов'язково. І тоді, коли бачать вже цього хлопця, жителі цього племені, до нього стає ще більша повага. Тобто вони розуміють, що він вже пройшов певний шлях і певні результати вже в нього є в житті. Ще через певну кількість років, якщо він буде здобувати якісь досягнення, якщо він буде розвиватися в цій справі, головний вождь цього племені, якщо він його помітить, він може зробити його своїм замісником. Коли наш герой стає замісником, йому одягають ще більш важливі атрибути. Йому одягають на ліву руку залізний браслет, на вуха йому одягають такі сережки, з яких звісають намиста, і тоді він вважається замісником вождя цього племені. Тоді до нього вже в людей відчувається і страх, і повага, і в нього вже з'являється певна влада. І тоді оці от його атрибути успіху, вони грають важливу роль в його житті. І переломний момент настає тоді, коли помирає вождь. І переломний момент настає тоді, коли народ обирає цього замісника вождем. Йому одягають найважливіший атрибут, який є в цьому племені. Йому одягають шапку з леопардової шкіри, яка обшита пір'ями різних пташок. І ось коли він вдягнув цю шапку, в тому племені він, знаєте, можна сказати, пройшов вже життя. В нього є слава, в нього є влада, його всі поважають, його бояться, всі йому підкоряються. Ну, казалось би, класне життя. Але саме таке смішне відбувається тоді, коли він захоче вийти з цього свого лісу. Коли він попадає до нас в суспільство з цією своєю шапкою. Тобто там в лісі, в його суспільстві, якщо в нього є ця шапка, він все. Як тільки йому вартує вийти з цього ліса, він попадає до нас в суспільство, він стає ніким.
Те, за що він бився все життя, за що він віддав купу часу, купу здоров'я, у нас в суспільстві воно не вартує взагалі нічого. У нас, знаєте, у нас є свої атрибути успіху. Нам важливо мати зараз автомобіль дорогий, будинок, роботу, там, годинник дорогий на руці. Тобто у нас в суспільстві все зовсім по-другому устроєно. І дивлячись на цю ситуацію, випливає таке питання і тема моєї проповіді, який все-таки небесний атрибут успіху. Я хочу, щоб ми прочитали зараз з вами текст, написаний від Луки, 16 розділ, будемо читати з 14 вірша. Луки, 16 розділ, 14 вірша. Почули про це фарисеї, які любили гроші, та глузували з нього. Але Ісус відповів їм: «Ви вдаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші. Бо що високе в людей, те мерзенне в очах Бога». В цих словах, знаєте, Ісус нам каже, ця шапка, всі ці атрибути успіху, які у ваших очах дійсно вважаються цінними, за якими ви женете все своє життя, тратите свої якісь ресурси, свій час, своє здоров'я, в моїх очах вони можуть казатися, як він сказав, мерзотою, звичайно. І далі Ісус нам каже, Ісус розповідає притчу з 19 тексту, щоб пояснити свої слова. Ми читаємо з 19 тексту. «Був собі багатий чоловік, який одягався в дорогу та вишукану одежу. Щодня він розкішно бенкетував». Читаючи цей текст про чоловіка, у нас взагалі не стоїть питання, чи була ця людина успішною. Ми читаємо, що кожного дня він бенкетував, кожного дня він вдягався в розкішну одежу. Тобто це і були атрибути його успіху. І знаєте, в той час люди жили по такому правилу «кожному своє». Тобто всі ці досягнення, вся ця одежа говорила, що я найкращий, я самий розумний, найблагородніший і взагалі кожному своє. Якщо кожному своє, значить мені це належить. Тому що у мене є атрибути цього успіху. Так думав цей чоловік. Але якщо ми читаємо далі, з 20-го вірша, там написано: «Біля його воріт лежав убогий, на ім'я Лазар, що весь був у виразках, і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Собаки, підходячи, лизали його рани». Тобто там за воротами, де кожного дня